Всіх вітаю! З вами на зв'язку Духовний Практик. І тема сьогоднішнього відео досить актуальна для тих людей, які обрали або яким не доводилося обирати магічний шлях. Звучить ця тема наступним чином. Магічні здібності – це вирок, це дар чи прокляття, да, оці всевічні распрі на рахунок того, чи ти одарований, чи ти проклятий своїми здібностями. От я хочу, як духовний практик, як людина, якій цей шлях не є чуждий, поспілкуватися з вами про це і з'ясувати, для кого це є вирок, а для кого вибір, для кого дар, а для кого прокляття. Да? Ось. Так от, ви передусім можете відзначити це відео своєю вподобайкою, після повного перегляду залишити коментар, а також зробити репости та поширення серед своїх друзів та близьких, бо такі ваші дії допоможуть моєму ютубу розвиватись, цьому відео просуватись, і це буде слугувати для мене додатковою мотивацією записувати для вас більше цікавого, пізнавального, містичного контенту і надавати його у відкритому доступі. Дивіться, давайте для початку визначимо, які є види магічно наділених, одарованих, як то кажуть, людей. Є вроджені, да, магічні здібності. Це оці родові маги, відьми в сотих поколіннях, які всюди чешуть про те, що вони непереможні, всесильні, і вони такі класні, бо їм по крові щось там від бабки, діда передалося, підкинулося, взялося, і от вони родові маги. Да, таке є. Потім ми визначимося з тим, чим це все відрізняється, але поки що поспілкуємося про те, які є види. Родові – це ті, які успадкували через кров від свого роду якийсь дар. Окей. Другий тип – це вроджено розвинуті. От я поясню, це коли народжується дитинка, в неї по роду ніхто магією не займався, духів не бачив і так далі. А от народилась дитинка, і вона може чути мертвих, або тільки бачити мертвих і нічого більше, або вона відчуває прихід смерті і нічого більше. Тобто щось одне локально з магічних здібностей вистрелить в цій людині. Це слугує як Зачаток здібностей. От з цього одного промінчика людина під час свого життя може напрацювати собі досить таки сильний робочий дар. Але першочергово якась одна крупинка в ній була магічна, яка проявиться потім, якщо людина буде практикувати і відчувати це. І третій клас практикуючих – це навчені люди. Люди, які не мали жодних здібностей і ніколи навіть не думали, що будуть цим займатися, або цікавилися, але щось не виходило, і потім вони почали от досить таки активненько працювати, розвиватися, і в них почали вдаватися певні результати. Да? Магічний компонент почав напрацьовуватись за допомогою знань і постійної, постійної практики. Ось. Давайте визначимося з тим, для кого вирок, а для кого вибір. Для тих людей, які отримали свої здібності, як і я в свій час, через рід, це є вирок, тому що ти не можеш обирати. Тебе завели на цей шлях магічний і нічим більше ти займатися не будеш. І якщо твій рід тривалий час використовував свій дар магічний в допомогу людям, то до тебе прийдуть в певний момент сутність якась, померлі твої, неважливо хто, і скажуть: давай, ти сюди не, не просто так прийшов. От тобі вивчай, освоюй, накопичуй знання і починай допомагати. Тому що наша місія допомагати людям, наша місія їх підтримувати. Ось так. І да, в такому випадку, ну, людина, яка буде відмовлятися від родового дару, в неї всі дороги будуть перекриті. Не буде підтримки роду, тому що рід на вас зробив ставку. Він е, обрав вас, ви такий от обранець, щасливець, і вам перепали здібності. І якщо ви не будете їх використовувати, ну, сенс тоді вам був народжуватися, правильно? Правильно. І у вас там будуть, не знаю, дороги ламатись, машини ламатись, все буде ламатись, нічого не буде складатися, допоки ти не почнеш. Допоки ти не прокинешся, не отямишся і не задумаєшся над тим, що от мій шлях. У... Ну, і в таких людей, між іншим, в принципі, вся ця магічна течія легше дається. Тобто людина, яка народилася з магічними здібностями, яка перейняла їх по крові від свого роду, їй цей процес освоювання, накопичування вмінь, знань, навиків дасться легше. І результат буде швидший, він буде більш ефективний. І да, важкі такі магічні програми, вони будуть м- Формуватися досить таки легко, тому що для тебе це є не нове. Тобі передали цю пам'ять. Просто її потрібно в цьому тілі пробудити. Якщо ми кажемо про людей, в яких е, щось одне, да, це може бути емпатія, коли я на тонкому інтуїтивному рівні відчуваю біль інших, або той біль, який залишає по собі історичне місце. Це може бути, наприклад, медіумство, да, коли ти бачиш мертвих, ти з ними комунікуєш. Ну, в таких людей немає, ем, як сказати, немає магічного компоненту. Є здібність якась, але не магічна іскра, яка дає змогу робити ритуали, обряди проводити, яка дає змогу запускати енергетичні процеси. І таким людям досить таки важко буде о, освоювати наведення порч, зняття порч і так далі. Да? Це можливо при активній роботі, при правильному взрощуванні себе духовно, але ефект цього всього буде менший, ніж в тих, які народилися з цим компонентом, і це буде довше, довше буде цей шлях складатися. Ось так. І люди, які навчилися. Люди, які навчилися, вони, в принципі, досить таки обмежені в своїх можливостях, тому що це добре розвинена інтуїція. Да, екстрасенсом може бути кожен. Що таке екстрасенс? Це екстро, над і сенс чутливий, надчутлива людина. Я от на інтуїтивному рівні відчуваю, там мені небезпечно зараз бути. Так воно і станеться. Відчуваю, що цій людині точно в борг давати не можна. І потім, коли дізнаєшся, що він когось таки надовбав на кошти, будеш дивуватися, але це інтуїція, шосте чуття. Ось так. Ти можеш робити там якісь розкладики своїм друзям, родичам, може навіть якимось людям. Можеш там трактувати сни, ну, відчувати, чи є на людині якийсь негатив, навіть спробувати зняти цей негатив. Але це все є примітивні ем, магічні впливи. Тобто це така битова магія, як я кажу. Якісь важкі магічні процеси таким людям не будуть даватися, вони просто не спрацюють в кращому випадку. А в гіршому за це ще й по шапці нададуть. Тому що є ще й момент допуску, що тобі можна робити, а чого не можна. До чого ти готовий, а від чого тебе розмаже по стіні, як той млинчик. Ось. І у випадку з цими трьома пунктиками людина з народженими, вродженими здібностями родовими, вона не має можливості відмовитися, для неї це вирок, вона покликана допомагати людям. Людина, яка має щось одне, вона може обирати, чи допомагати, чи тільки собі використовувати здібності. Ось. А людина, яка навчилася для себе, для найближчих, для тих, ну, для кого це буде безпечно. Ось так.
Mm. Хочу ще поспілкуватися про таку двіжню, як закриття або вкрадення дару. Да, оце коли розказують мені, боже, я там прийшов до якоїсь бабки, до якогось дідки, і він мені сказав, що от я зараз тебе там дар твій вкраду, заберу, ще там щось. По-перше, <laughs> не потрібно лякатися, тому що забрати дар неможливо. Кров не вода, з вени не вильєш, розумієте? Можна заблокувати, да, але блок він тимчасовий. Ну, навіть якщо ви самі хочете позбутися дару, що в принципі є неможливим, навіть якщо ви його самі напрацювали, ви не можете цього позбутися. Розумієте? І хтось вам скаже, що щас я все перероблю і тобі оце все від тебе відійде, не будеш бачити, чути, відчувати, знати. Це брехня, це класна викачка коштів, не більше того. Тому що можна встановити блок, можна навести морок на людину, на її свідомість, щоб вона певні фрагменти припинила відчувати. Але цей блок тимчасовий. Він піде, спаде, розчиниться в повітрі, в просторі. І ви повернетесь до того стану, в якому були. Будете відчувати, чути, бачити померлих сутностей і так далі. Ось. Є момент, коли вам передається, наприклад, родова сутність, яка і провокує розвиток здібностей. Її можна, нелегкі магічні маніпуляції, але вони досить таки реальні до реалізації, можна її передати в іншу родову систему. Да, от, так сказати, перекласти її, да, перевести до когось іншого, навіть до вашого родича, аби вас це не турбувало. Так би мовити, зняти з вас місію носія дару і передати комусь іще. В усіх інших випадках ви не можете позбутися дару, і ніхто вас його забрати, зняти з вас його, заблокувати не може. Хіба що на короткий проміжок часу. Ну от дивіться, знову ж таки, аналогію проводжу. Ем, ви класний художник. Ви роками напрацьовували свої вміння, кожну лінію там вивучували, оце все, пам'ять тіла залишилася. От ви прям, ну от, спец в своїй справі. І тут хтось приходить і каже, щось я тобі пороблю, щось там тобі нароблю, і не буде в тебе цього вміння, не будеш ти більше класним художником. Ну, придурочно, <laughs> ну серйозно. Ну, що може вас е, вивести в те положення, в якому ви припините бути художником, класним художником? Ну, не знаю.
Гангрена, да? Руки вам відтяпають, ну не знаю, там підірветесь на якомусь, не знаю, предметі, там відрубаєте собі руки. Але теж не факт, що ви не зможете класно навчитися малювати ногами. Розумієте? Якщо у вас це є і воно проситься через вас вийти в цей світ, неважливо, будуть обставини, не будуть, можливості будуть, не будуть, ви все одно зможете. І це вийде через вас. Тому дар потрібно розвивати. І з часом, здобуваючи знання, обліплювати себе цими знаннями, щоб не боятися того шляху, на який ви ступили. Да? Тому що зазвичай чому люди бояться? По-перше, тому що дуже багато є е, залякувань. Да? От я там страшна відьма, ти не знаєш, хто за мною стоїть, а насправді за нею стоять звичайнісінькі біси, через яких вона бухає і ширяється по клубам до дванадцятої ночі, продаючи своє тіло за дві копійки. Ось. Але вона вас залякає, а ви ж не знаючи, не відчуває, не відчуваючи, боїтеся. Ось. Незнання. Люди, не знаю, не бачу, і мені страшно. Да. Я не розумію, що це за шлях і вообще, що це за двіжня. Все незвідане, нове, воно викликає страх. Це, ну, нормальний процес людини. Ось. Ем, обліплюватись знаннями, досвідом, навиками, щоб менше боятися. І рано чи пізно тобі це стане звичним. А ще хочу сказати на рахунок е, карт Таро, талисманів, да, хто може цим користуватися, носити в повсякденні, в побуті, використовувати в своєму житті в цілому. Абсолютно кожен. Да, от уявляєте? Ну, дивіться, от у мене є, ну, я вам зараз покажу оракул, да, та тим не менш. У мене є оракул, давайте навіть запитаємо, а, чи кожен може користуватися мантичним інструментом, таким як Таро або оракул? Космічна матір, подивіться. Право відчувати, право передбачати, право зазирати в майбутнє має кожен. Ось так. Це вроджена здібність, як і інтуїція, абсолютно в кожного, бачите? Вас народжують з компонентом ем, енергії, душі. Душа є в кожного. І за рахунок того, що у вас є цей заряд енергетичний, ця божественна іскра, ви можете займатися тим, що є у вашому доступі. Тому що таро – це є мантичний інструмент, який дає змогу продивитися найймовірніший вектор розвитку подій.
Да? Припустиме майбутнє. Чому припустиме? Тому що майбутнє багато варіативне, і його можна коригувати. Але зазирнути в це майбутнє і подивитися там щось може абсолютно кожен. Ось так. Ну і на рахунок амулетів, талісманів, ну якщо у вас є річ, яка вас налаштовує на позитив, яка несе для вас якийсь сакральний сенс, якесь своє особисте значення, чому б і ні? Користуйтеся цим, цією прикрасою, да? Ось. Ну, тим паче, якщо це річ, яку напрацював, намовив під вас, підключив, да, пробудив майстер. Тоді да, це класна штука, і вона буде працювати, допоки себе не відпрацює. Потім вона загубиться, зламається, ну то вже таке. Ось, думаю, я більш-менш пояснив, да, що, ну, вирок, да, я погоджуюсь, магічні здібності — це від цього не можна позбутися, відмовитися, і момент того, що ти намагаєшся від цього втікти, він дуже такий печальний, тому що наслідки можуть бути <laughs> не самі приємні. Але тим не менш, от чорт його знає, добре чи це погано, чи погано, бо ну, ти допомагаєш, і собі щось, якісь плюшки маєш. Да. Але важко, бо момент пробудження особливо, це як тебе поставили з ніг на голову, і вся кров, яка в твоєму тілі є, вона приливає до мозку, і тобі боляче, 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 ще раз боляче. І ти такий збентежений, ти не знаєш нічого, не розумієш, і дуже відчуваєш, загострюються сенсорні відчуття, запахи особливо. Люди, між іншим, дурно пахнуть. Ну і не тільки люди, вісенники, наприклад, теж дурно пахнуть. Але то вже таке, <laughs> я, ясно нюхання, <laughs> ясно нюхаючий. Так от, я в будь-якому випадку кожному із вас бажаю не боятись духовно пробуджуватись, розвиватись, зростати, розвивати в собі здібності. Да? А можливо, саме з вас це повинно початися. І потім через певну кількість поколінь ви будете тим джерелом, від якого перейде комусь із ваших нащадків дар. Да? Да. Ось. Бажаю всім мирного неба над головою, по заслугам, звісно. Ну і все буде мир.